Сьогодні середа, 23 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Щороку, 23 серпня, вся Україна традиційно відзначає День державного прапора. Сьогодні з нагоди свята у Миколаєві представники обласної та міської влади підняли найбільший у місті прапор, що знаходиться у сквері юних героїв. Також миколаївці вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім вкотре нагадав, що на 23 та 24 серпня масові святкові заходи скасовано, адже ворог підступний і може завдати удару. Водночас цей день залишається важливим для кожного миколаївця. Далі пряма мова.
Сьогодні День прапора України. Це символ нашої незалежності, нашої держави. Символізує те, що це поля та небо мирне. Тому це дуже важливо для нашої держави, для мене особисто. Тому сьогодні ми тут. Ми заборонили всі події, заходи, але при цьому ми особисто, моя команда долучилася до цього заходу, бо так потрібно.
Вшанування головного національного символу України пройшло і в одному з мікрорайонів обласного центру. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич спільно з головою адміністрації Центрального району міста Олександром Березою долучилися до церемонії підняття прапору. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. Тож усі подробиці розкажемо далі.
З ним захисники йдуть у бій, з ним підкорюють вершини і ним обгортаються ті, хто повертається додому з полону. 23 серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. З нагоди цього свята у Миколаєві представники міської влади підняли прапор в одному з мікрорайонів міста.
Це вже стало доброю традицією у місті Миколаєві на День прапора першим піднімати прапор саме у мікрорайоні Варварівка. Саме цей прапор зустрічає всіх, хто в'їжджає в місто Миколаїв. І вже багато років першим саме піднімався він. Ми зробили це як знак того, що сьогодні тут, поки хлопці захищають нас напередку, ми тут можемо піднімати цей прапор як символ незалежної суверенної України.
Під час повномасштабної війни весь світ дізнався про самовідданість і хоробрість українського народу. А наш синьо-жовтий стяг вивішують з балконів, носять на собі і прикріплюють до машин на знак підтримки українців. Цього року на Миколаївщині через загрозу ворожих атак проводити масштабні святкування заборонили. Однак від вже звичної традиції підняття прапору миколаївці не відмовились.
До війни цей захід відбувався в більш розширеному форматі. Ми запрошували до участі учнів шкіл з мікрорайону, вручали паспорти хто, хто досяг повноліття. В цьому році, звісно, ми цього всього дозволити з міркувань безпеки не могли собі, тому в обмеженому складі Провели церемонію підняття прапору.
Сьогодні синьо-жовті прапори майорять у різних населених пунктах України завдяки тим, хто виборює таку можливість власною кров'ю, зауважив Олександр Береза. А тому у цей важливий для країни день ми маємо пам'ятати про кожного нашого захисника. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Мова має значення. Протягом майже 3 місяців у Миколаєві активно проводиться роз'яснювальна робота з підприємцями щодо виконання ними мовного законодавства. В цей час Департаментом архітектури та містобудування спільно з адміністраціями районів зафіксовано більше 700 порушень, значна частина яких оперативно виправляється. Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови, в ексклюзивному коментарі розповів про своє бачення ситуації в обласному центрі. Ось що він каже.
Відповідно до рішень місцевої влади, відповідно до закону про благоустрій населених пунктів, створені відповідні комісії за ініціативи Миколаївського міського голови, які перевіряють на дотримання мовному закону інформацію для загального ознайомлення. Іншими словами, вивіски та оголошення. Наскільки мені відомо, зафіксовано понад 1000 таких прикладів, і відповідно до тих приписів, які надано суб'єктам господарювання, вони приводять у відповідність. У Миколаєві із дотриманням мовного закону все прекрасно, наскільки я бачу, в порівнянні з тими роками і тими кричущими випадками, які траплялися ще буквально 2-3 роки тому, я вже не кажу за початок 90-х.
Кабмін вирішив не змінювати ціну на газ для виробників тепла до середини квітня 2024 року. Про це стало відомо у вівторок на засіданні уряду. В свою чергу Міністерство енергетики України повідомило, що до підземних сховищ закачали більше 12 мільярдів кубометрів газу. З огляду на зупинку великих промислових об'єктів та значну кількість людей, які залишаються в евакуації, такої кількості блакитного палива може вистачити, якщо зима буде теплою. Для порівняння, на жовтень 2021 та 2022 років у вітчизняних підземних сховищах знаходилося по 19 мільярдів кубометрів газу. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт ТРК «Март ТВ». Жителька Миколаївщини ошукала родини військових на понад 200 тисяч гривень. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Виявилося, що підозрювана у соцмережах викладала з фейкових сторінок інформацію про нібито допомогу у пошуку військовополонених, при цьому не маючи наміру реально допомогти. Про всі деталі дивіться у сюжеті.
У місті Первомайськ Миколаївської області затримали 23-річну жінку, яка за гроші обіцяла допомогти родичам безвісти зниклих і полонених військових. За суму до 7 тисяч гривень за одного військового фігурантка обіцяла його рідним надати інформацію про місцезнаходження українського захисника і його фізичний стан. Для реалізації так званої угоди її організаторка створила у популярних соцмережах фейкові спільноти.
У цих групах, які, до речі, називались, наприклад, так, «Пошук зниклих 2022», «Повертайся живими», вона спілкувалася з родичами військовослужбовців, які до неї звертались за допомогою в їх пошуку. Коли Родичі військовослужбовців її, скажімо так, скидали гроші за надану її інформацію, вона їх блокувала, банила і припиняла будь-яку з ними переписку і будь-яке з ними спілкування.
Під час обшуків за адресою проживання фігурантки виявлено 20 мобільних телефонів, планшет та 64 сім-карти, які вона постійно змінювала для маскування угоди.
На даний час у кримінальному провадженні було встановлено 50 епізодів її злочинної діяльності, в результаті чого громадянам завдано збитків на загальну суму понад 200 тисяч гривень. Але епізодів буде ще більше, бо досудове розслідування триває.
У Службі безпеки України повідомляють, загальна сума збитків може сягнути 2 мільйонів гривень. Натомість у прокуратурі додають, що жінці було повідомлено про підозру у вчиненні шахрайських дій, однак вона продовжила свою протиправну діяльність.
Їй повідомлено про підозру за частинами 1 та 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Це заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайства, вчинено повторно.
Таке правопорушення карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 3 років. Розслідування триває. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
«Театр корифеїв у Миколаєві». В мережі з'явився короткометражний документальний фільм з анімацією про зародження української театральної сцени в кінці 19-го на початку 20-го століття. Відео створено в межах проєкту «Про що Миколаїв. Деколонізація», який реалізує платформа MyArt у партнерстві з Агенцією розвитку Миколаєва. Автори розповідають про справжній бум музично-театрального життя півдня України більше ніж 100 років тому. Це період нового вітчизняного театрального покоління. Воно, попри імперську цензуру, розвивало власний стиль, збирало повні зали та мало настільки значний вплив на культуру, що іменами артистів названі міста, вулиці, площі, бібліотеки та університети. Це явище отримало назву «Театр корифеїв», тож долучайтеся, аби знати, як він пов'язаний з нашим містом. Далі новини зі спортивних арен. Миколаївець Максим Мірза став чемпіоном Європи у синхронних стрибках з трьохметрового трампліна. Вітчизняну збірну на спортивному форумі, що наразі проходить у Хорватії, представляють 12 атлетів. У складі команди вихованець КДЮСШ Україна Максим Мірза. В парі з колегою по збірній Кирилом Азаровим вони набрали 299,49 балів та посіли перше місце. Варто додати, що хлопець тренується під керівництвом Олени Безрукової. А в активі збірної України на юніорському чемпіонаті Європи, який триватиме до 25 серпня, вже 4 золота та 1 срібло.
Миколаївські надзвичайники вийшли сьогодні на спортивний майданчик. Вони позмагалися у перетягуванні канату. Загалом до заходу долучилися 50 рятувальників. Команди складалися з 6 спортсменів, сумарна загальнокомандна вага яких не мала перевищувати 540 кілограмів. Боротьба була запеклою. За підсумками перемогу виборола команда 5-го державного пожежно-рятувального загону. Друге місце посіла команда аварійно-рятувального загону спеціального призначення і третіми стали спортсмени 3-го державного пожежно-рятувального загону. Переможці та призери нагороджені грамотами. І наостанок про погоду у четвер, 24 серпня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям сонячний день. Температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 30 градусів за Цельсієм. Вітер слабкий, перемінних напрямків. Вологість повітря 40%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.